Це я сижу в машині, бо дитё спить. А в мене ціла купа нових вазонів. А я сижу в машині і не можу їх зняти. Бо треба, щоб дитё виспалось, бо він захворів. Ну, я зараз вам чуть-чуть покажу. Це ми зайшли на уцінку з Іною, і Інна дещо мені принесла. Філа свого принесла мені, і там дещо таке дрібідень всяка. Так, ну що? Розпаковка. Так, дивимося. Дивимося. Тут не все моє. Тут якби ось цього філа маска мені Інна дала від свого. В неї є дорослий, вона мені дала сегментик. Йдемо ростити. Ось даже, бачите, там вже проклюнулась якби брунючка. Ой, я не того показую. Це філ мармелад, це з магазинчика. А це от маска. От. Він з варом. Вар вертається, того якби можна брати. О, і це теж мармелад. Він схожий на Paint Lady, але в нього зовсім інша форма листа, вона дуже видовжена. Класний філ. Якщо раптом хтось хотів, то він є на продаж. Так. Ну, коль ми тут про вазони, то ми сьогодні були на об'єкті. І на об'єкті ми нарізали фікуса еластику. Я не знаю, це традисканція, ні, бо в неї листочок трошки інший. Ось так виглядає. Ми назвали це традисканцією, але якщо ні, то підкажіть, що це. І нарізали антуріума, бо він був прям, коротше, дуже голий, дуже лисий. Нарізали його на сегменти, будемо його перевкорінювати. Ну, еластика як еластика. Так, на уцінці. Що я купила на уцінці? На уцінці купила за 150 гривень. За 150. Купила ось таку орхідейку Будда, здається, якщо мені не зраджує пам'ять. Прикольно, що приходить тепер в сіточці. Непогане коріння зверху теж, якби за 150 гривень, сортова, і плюс ще навіть є от бутони. Ну, тут навіть було от два квітконоса, але один типу зрізаний. Ну, нічого, якби. А другу купила за 50 гривень. Ну, я її купила якби з тим, що вона не очень.
Що вона не очень. Тут є малюнок. Мені здається, що це або Magic Art, або якось там на С, скан, що то там в мене є така. Чи вмерла, не помню. Ну, в общем, я її взяла, бо вона 50 гривень. Ну, реально, 50 гривень. Тут є, типа, от корінь великий, і тут в цьому є ще якісь. Того, навіть якщо вона не виживе, 50 гривень. Прям я хотіла погратися. Вот. Ось такі. Ще не показала ось такий кактусик, сукулентик.